До слова, остаточне відсторонення Суровікіна не е, поодинокий випадок в Росії. Усіх незгодних з політикою Кремля і особисто з постаттю Путіна там закликають знищити. Причина, ну, зрозуміла, от така ось неоднозначна позиція, але ж пропонують зробити це депутати Держдуми. Андрій Гурульов, одіозний пропагандист і депутат, чи хто він там у них, але тим не менше ушов на у Соловйова. Він заявив, що Путін виграє вибори в двадцять четвертому році, бо його підтримує вісімдесят відсотків росіян, а решта двадцять відсотків, а це приблизно двадцять дев'ять мільйонів людей на секундочку, депутат пропонує якось знищити. Давайте почуємо.
Это состояние нашего общества на сегодняшний день. И вот я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на восемьдесят процентов президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.